Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про шахрайські інстаграм-магазини. Я знайшла історії дівчат, як їх обманули, і також знайшла для вас декілька порад, як не попастися в лапи шахраїв. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Першу історію виклала Діана. Ніколи не купуйте у цьому магазині. Друзі, хочу поділитися своїм гірким досвідом, щоб ви не стали жертвами шахраїв, як я. Я не часто роблю покупки онлайн, але вирішила ризикнути і придбати товар в одному з магазинів. Я оплатила всю суму. Сума немаленька, все здавалось нормальним, багато підписників, позитивні відгуки, навіть моя однокласниця була підписана на цей магазин. Давайте відразу глянемо на переписку. Магазин UA Mamacita Store пише: «Спасибі, ваше замовлення оформлене, ми відправимо посилочку якомога швидше і надішлемо номер накладної в Директ або в СМС. Знижка на наступне замовлення мінус 10%. Дякуємо вам за вибір нашого магазину». Дівчина відповідає: «Дякую». Потім: «Доброго дня, чи можна отримати номер накладної?» Знак питання. Ви відправили моє замовлення. Ви можете повернути кошти, я відмовляюся від замовлення. Виявляється, що UA Mamacita Store – це відомі шахраї, і щоб розпізнати шахраїв, потрібно переходити завжди на вкладку з людьми, що відмічають магазин. Якщо людям подобається товар, якщо вони постійно носять одяг, що вони придбали, то вони зроблять відмітку магазину в своєму профілі, ну хоч хтось, знаєте, точно зробить відмітку, але в цього магазину на 131 тисячу підписників немає жодної відмітки, і це вказує на те, що ніхто з покупців не отримав свій товар. Також потрібно звернути увагу на коментарі. В цього магазину немає жодного коментаря, і це дивно, тому що вони видаляють не тільки негативні відгуки, а вони також видаляють і звичайні коментарі, або ніхто їм не пише коментарі, я не знаю. Але навіть немає такого звичайного коментаря, а типу, яка ціна, а можна вас замовити. Коментарів немає, і це дуже підозріло. І також, щоб не натрапити на шахраїв, потрібно перевіряти інформацію про аккаунт. Ось так ви можете це зробити, я вам прикріпляю відео. І ми бачимо, що цей аккаунт був створений у січні 2024 року, і назву аккаунту змінили 7 разів. Не може в аккаунту, створеного рік тому, бути 130 тисяч підписників. Звісно, що більшість цих людей – це звичайні боти. Ще хочу зауважити, що якщо ваш улюблений блогер або подруга підписані на якийсь інстаграм-магазин, то це не означає, що йому відразу потрібно Довіряти, їхня підписка практично нічого не означає. Ви можете написати вашій знайомій подрузі, там, ти щось замовляла в цьому магазину, якщо вона скаже так, мені все сподобалось, мені сподобався досвід, то так, дійсно, її підписка щось означає, і її відгук також. Але якщо ви просто бачите підписку людини, це не означає, що вона там щось придбала, їй можуть просто подобатися речі, вона підписалася, там, бо побачила рекламу, або якось випадково навіть підписалася і не відписалася від цього магазину. Тому підписка блогера або знайомої людини нічого не означає, не довіряйте цьому. Прикро, що Діана потрапила на шахраїв, дивлячись на ціну їх товарів, то вона приблизно втратила 2000 гривнів. Будь ласка, будьте обережними, тому що шахраїв в інстаграмі повно. Другу історію виклала Крістіна, вона пише: ось вам і інстаграм-магазин. Якщо є можливість і бажання, пишіть скаргу, і то не всі фото. Крістіна пише: доброго вечора, підкажіть, будь ласка, в яких розмірах є ця курточка. Магазин відповідає: вітаю, розміри в наявності S, XL, L, M. Дивно, що вони розміри не по порядку написали. <laughs> Можна, будь ласка, фото на тілі ще, можливо, відео, і їй відправили фото. Підкажіть, будь ласка, чи є у вас обмін повернення? У нас є обмін та повернення протягом 7 днів, тільки, будь ласка, збережіть товарний вигляд. Але по закону товар <laughs> можна повернути або обміняти протягом 14 днів, тому вже дивно, що вони написали, що тільки протягом 7 днів. Крістіна пише: добре, супер, бажаєте оформити замовлення? Так. Очікуємо оплату. Так, зараз оплачу, а вона надіслала квитанцію, і магазин пише, що гроші зайшли, ваше замовлення прийнято, дякую, що обираєте нас. Важливо, товар перевіряти при отриманні у відділенні нової пошти, при виникненні проблем із замовленням відсутності товару або його пошкодженні, у відділенні нової пошти потрібно зробити фото, відеофіксацію та писати нам для найшвидшого вирішення проблеми. Добре, дякую, доброго дня, підкажіть, будь ласка, коли буде надіслано моє замовлення. Вітаю сьогодні, це 26 грудня написали. І супер дякую, 27-го доброго дня, коли буде моє замовлення, 28-го підкажіть, будь ласка, коли буде надіслано моє замовлення, 30 грудня те саме, коли буде надіслане моє замовлення, дівчина телефонувала їм навіть, писала знаки питання, але нічого їй не відповідають, і це шахраї, тому що їй так і не повернули гроші і не відправили товар. Враховуючи, що дівчина замовила куртку, то шахраї в неї вкрали приблизно 2000 гривнів. В магазині вони продають брендові товари за низькими цінами. Ну, не можуть Акс коштувати 1400 гривнів, вони коштують мінімум 5000 гривнів оригінальні. Тому це відразу відчувається як скам, або вам відправлять паль.
Але вони все-таки вказують, що це оригінал, і виставляють фото оригінального товару, а не фото підробки. Тому їхній інстаграм так привабливо виглядає, бо наче красивий, гарний, оригінальний товар. Знову в цьому магазину нуль відміток реальних людей. Він був створений у жовтні 2024 року, і за весь цей короткий час, тому що сьогодні тільки січень 2025 року, магазин змінив свою назву 4 рази. Тобто кожний місяць магазин змінює свою назву. І в нього якось набралося 10 тисяч підписників. Це неможливо. Цей магазин в сторіс викладає відгуки клієнтів, але відгуки можна легко підробити. Плюс ми навіть не бачимо нік дівчини, що написала цей відгук. Давайте не довіряти таким схемам. Я ще хочу наголосити, що не потрібно в жодному випадку скидати повну передплату інстаграм-магазинам. Якщо особливо це якийсь підозрілий інстаграм-магазин, за цим магазином немає живої людини, ви не бачите відгуки реальних людей, там вони не скидають відео, фото, не відмічають цей магазин, блогери не рекламують цей магазин. Є багато інстаграм-магазинів і не потрібно кожному з них довіряти, тому що багато шахраїв. Скидайте їм 100-200 гривень передплати, якусь мінімальну передплату, завжди питайте про цю опцію і погоджуйтесь лише на цю опцію. Вони відправлять вам товар на нову пошту, ви його перевірите на новій пошті, і якщо все добре, так ви доплатите новій пошті, але все-таки так безпечніше, і ви доплатите за свій комфорт, і ви не будете хвилюватися. І якщо щось піде не так, то ви всього втратите 200 гривень, а не 2000. Якщо вам інстаграм-магазин відмовляє, вони вам кажуть, що ні, ми працюємо лише по повній передплаті, то кажіть до побачення такому магазину. Є безліч інших магазинів, хороших, які відправлять вам товар по мінімальній передплаті. Олена також поділилася своєю історією «Обережно шахраї» або «Як я втратила гроші», просто щоб знала, що ця група погана. Я думала, якщо рахунок ФОП, то це точно не шахраї. Інстаграм називається Buyer Service Club. Наразі це приватна сторінка. На скріншоті дівчини немає основного фото, зараз теж, тому я навіть не впевнена, чи ще досі функціонує цей магазин. Buyer Service Club пише: працюємо за повною оплатою на рахунок ФОП. Якщо модель не підходить, ми робимо обмін на інший розмір або повернення коштів за вашим бажанням.
Вона пише: давайте рахунок для оплати, да-да-да-да, все, як і має бути. Жінка зробила замовлення і була переконана, що якщо це рахунок ФОП, то що може піти взагалі не так. Даша пише, що коли після багатьох нулів іде 2620, це рахунок до звичайної картки. У ФОП там мало бути 2600. І ще ви завжди можете загуглити ФОП. Це відкрита інформація і легко перевірити взагалі, чи існує такий ФОП, чи його не існує. Це дуже корисна інформація, бо я навіть не знала, що рахунок ФОП можна так підробити. Я перевірила три нещодавні рахунки ФОП, на які я скидала кошти, і вони всі правильні, тому що після нулів ідуть цифри 2600. І ви також можете перевірити останній ФОП, на який ви скидали кошти, і впевнитись в цій інформації. Напишіть, будь ласка, чи ви колись натрапляли на шахраїв. Якщо це відео було для вас корисним, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і побачимось в наступному відео. Пока!